Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні в нас ніч на... з тридцять першого жовтня на перше листопада. І сьогодні та сама ніч, коли треба, можна і треба робити розклади на Самайн. Вирішила сьогодні зняти відео розкладу, розклад на Самайн, п'ять позицій, але розклад для України. Я не знаю, як буде, що буде, але сьогодні така ніч, коли наші предки, ті, хто наш род почали, хто докладав зусиль для того, щоб ми народились, що ми продовжували життя, приходять до нас, і ми можемо просити у них про допомогу. І я вирішила, що сьогодні саме той момент, коли можна зробити ось розклад для України на Самайн і до наступного періоду, який в нас наступить, прийде. Для розкладу взяла колоду слов'янських легенд. легенд. Я думаю, що саме ця колода, як ніхто, актуальна. Вона про сім'ю, про наших предків, про нашу родину, про підтримку, про наше існування. І думаю, що ця колода буде дуже доречна для сьогоднішнього розкладу. Зараз ми її, вона така в мене величенька, не маленька. І сьогодні розклад невеликий на п'ять позицій. Ми розкладемо, побачимо, що буде. Тобто це на період, на Самайн, на період, на цей період для України. Я не беру якийсь окремий регіон, я не беру, не хочу окремо розглядати якісь а, політичні, військові моменти. Це такий, знаєте, загальний розклад, щоб подивитися якісь основні напрямки, якісь а, мотиви, якісь а, моменти, які а, будуть нас супроводжувати, а в інших позиціях, які підуть від нас. Подивимося, що буде, що нам карти розкажуть. Але я думаю, розклад повинен бути цікавим і дуже інформативним, і після розкладу буде нам над чим подумати, а потім, коли пройде період, передивитися ще раз можна, цей розклад буде, і зробити висновки, що і як у нас відбувалося, про що нам казали карти і як це все відігралося. Отже, розклад на Самайн для України. Карти буду витягувати, класти рубашкою вверх, да? І потім поетапно будемо відкривати і дивитися. Чесно, дуже сама хвилююсь. У мене в кадрі присутня... Ой, дивіться, що випало. У вас на очах тасувала. Бачите, що випало? <laughs> Початок гарний. А, у мене в кадрі присутня така свічка, я думаю, що ви знаєте. Тобто основа ця а, скляна. А всередині у мене кокосовий віск, я сама зробила. Також у нас присутня тикавка і ось така свічка-ліхтарик. Намагалась створити атмосферу, яка повинна на нас а, налаштувати на дуже гарний розклад. Так, отже, давайте починати. Перша позиція для України розклад. А, перша карта буде нам представляти а, минулі досвіди для, та уроки а, для України і те, що ми взяли з цього досвіду для майбутнього, що саме відбулося і в минулому, те, що нам допоможе для України. Далі. Друга позиція а, показує поточні виклики та проблеми. Третя карта представляє наші можливості і наш потенціал саме України в війні. Четверта карта представляє цілі та бажання для майбутнього. І п'ята карта показує загальну енергію Самайну, що буде відбуватися в цей період. Отже, я не дуже люблю додаткові карти, але інколи а, там, або старші аркани, або мінорна карта, але в сенсі розкладу вимагає, скажімо, доповнення, тому колоду не ховаю, якщо що, будемо докладати. Отже, перша карта представляє минулий досвід та уроки, які ми, Україна, взяла з цього на майбутнє. Ух ти, старший аркан колісниця. Колісниця – це завжди в нас прорив, це рух вперед, це коли ми беремо управління в свої руки або повинні взяти управління в свої руки і керувати вже розвитком подій. А, і треба по цій карті бути мобільним, зосередженим і чітко бачити свою ціль і направлятися до неї. Я думаю, що тут у нас більше мова йде, давайте я так подвину, все ж таки, мажорна карта. Ну, я без додаткової карти. Давайте подивимося, що є в нас в цій карті. Сім кубків. Ну, я знаю, про що йде мова. А, мова йде про той самий контрнаступ, який нам так обіцяли. Ну, не обіцяли, який дуже рознесли по мас-медіа, багато води наливали, багато планів будували, а по сімки кубків а, зазвичай багато говорять, але мало або взагалі нічого не роблять. Тобто а, обіцяли, планували, обіцяли нам, ви розумієте, про що йде мова, що нам могли обіцяти нашій країні. Але мало що або взагалі нічого не зробили. І ось це сама позиція в нас іде а, минулий досвід та урок, який, що ми можемо взяти з цього на майбутнє. Ну, зразу можу сказати, якщо йти з цього досвід на майбутнє, щоб наші мас-медіа менше а, кричали всякі обіцянки і прогнози робили, а тут те, що нам треба, ну, то, да, ми переходимо з одного в інше, а, брати управління в свої руки і не розраховувати, ну, я розумію, але не розраховувати, а більш бути зосередженим на своєму шляху і на тому, що ми зараз маємо, і вчитися працювати з тим, що в нас є. Це в нас була перша позиція. Друга позиція. А, поточні виклики та проблеми. Вісім мечів, хто би сумнівався. Вісім мечів, зв'язані по рукам і ногам. Багато перешкод в нас, навколо нас. І ми всі з вами зрозуміємо, що це.
І треба з цим розібратися. Карта статична, карта абсолютно не говорить про нам, про активні дії, а карта показує про те, що треба розібратися тим, що відбувається в нас всередині, всередині нашої країни. Відбувається багато чого поганого, те, що заважає нам рухатись уперед, те, що робить нам перепони. Це і політичні моменти, це те, що відбувається всередині і мас-медіа, і нашого соціума. Тобто не будемо зараз про це, тому що в мене відкритий канал, і хоч українською мовою, не всі можуть зрозуміти, але і нам треба, карта показує, що треба з цим розібратися, досить закривати на це очі. Ну, получається тавтологія, але тому що це все нам робить перепони і не дає нам рухатись уперед. А воно дійсно не дає нам рухатись уперед. Тому що наші волонтери, вони теж мають свій ресурс, і люди теж мають свій ресурс в форматі донатів. А при тому, що багато нам передають, а де воно все? І оце, крім, крім всього, да, і політичного, і розмови, і как би, інтриги, скандали, розслідування, це нам не дає рухатися вперед. І це наша проблема, і це є наш виклик. Далі, позиція номер три. Ух ти! А, можливості та потенціал. Дивіться, туз мечів. Я завжди і своїм клієнтам, і на своїх уроках, на консультаціях кажу, що туз – це завжди шанс. А ми, людина, а зараз в зрізі нашого розкладу Україна, нам наданий, надається шанс на мечовий аспект. Але ми можемо як взяти цей шанс, так можемо його і про, профукати, і провтикати. А мечі завжди в зрізі війни – це і наступ, це і активні дії в плані неба. А, наприклад, у мене на військову, на тему війни і обстрілів от двійка мечів завжди показує дрони. Да, теж мечова, мечовий аспект. В нашому форматі, що нам предоставляється Україні потенціал, тому що багато чого відбувається, про що нам не кажуть, да, а тільки ті, хто знає цю тему і розбирається в таро, може десь відсотків десять побачити.
От, тобто нам предоставляється шанс, і нам треба за нього хвататися і розвивати. Хоча зима, хоча холода, сніг, зима зазвичай в цих питаннях це за такі, знаєте, затухання, така помірність, можна сказати. Але, бачите, карти показують, що нам надається шанс, і нам треба за нього хвататися і його розвивати. Недаремно про це говорять карти. Позиція номер чотири показує наші цілі та бажання на майбутнє. Вісім пентаклів. Ну, яка ще карта може показати? Тому що якщо б це була, а, яка випала шістка мечів, шістка жезлів, а, я була б незадоволена, тому що шість мечів це завжди... Шість мечів, що ж мені мечі, вибачайте. А, шість жезлів, да, це перемога, але це короткочасна перемога тут і зараз. Можна, це може показати як перемогу в якомусь одному аспекті, або повернення якоїсь території, або перемога в якомусь питанні на політичній арені. Але вона, от саме у мене, ніколи не показує остаточну перемогу назавжди. Тобто на довгий період часу, на роки, на роки і десятиліття. І я б була б, знаєте, зараз засмучена, аби вийшла ця шістка жезлів. А вісім пентаклів в цьому питанні ціль на майбутнє поступово, короткими кроками, але впевнено, відтачуючи свою майстерність, рухатись уперед до своєї великої цілі, до великої перемоги, до нашої перемоги. Отже, показує нам карта, що а, наша ціль на майбутнє до наступного періоду, а, до наступного свята, кроками маленькими, але впевнено, і з кожним кроком а, збільшуючи свої можливості, свій, свою майстерність, свій потенціал, да, рухатись і постійно, постійно збільшуючи, а, скажімо, наші маленькі перемоги. Ось так. І п'ята карта показує загальну енергію Самайну. Смерть. Ха, мені подобається. А, ми почали зі старшого аркана і ми закінчуємо старшим арканом. Я завжди кажу, що коли в розкладі на позицію виходить мажорний старший аркан, то Всесвіт звертає нашу більш прискіпливу увагу на цю позицію, на цю карту і, скажімо так, начебто нас носом тикає. Оце важливо, цьому треба приділити більше уваги, більше зосередитись на цьому питанні. Або, як зараз у нас, це найважливіше в нашому розкладі. Отже, загальна енергія Самайна, карта смерть. Чому я задоволена? Тому що смерть – це завжди трансформація. Да, вона довга, да, вона не завжди може бути, ну, приємна, а, але це завжди зміна від а, чогось одного, то, що вже затягнулось, те, що вже відмирає, і переход до нового, до нового. А, як кажуть, що для того, щоб з'явилось а, щось нове, да, повинно щось старе відійти. Я в цьому бачу і те, що а, за цей, скажімо, рік, за цей двадцять третій рік, а, да, були моменти, були якісь, а, скажімо, аспекти, які для нас, для України були приємні. Але а, от зараз а, ідуть і в політичні тенденції, і військові аспекти для України. Вистрелюють якісь такі моменти, які не зовсім приємні, і дуже багато, а, скажімо, тіктокерів і блогерів <laughs> вангують не дуже позитивні елементи. Давайте подивимося, до речі. Давайте подивимося. Будемо, знаєте, трошки давайте конкретизуємо питання. Тому що от я зараз, да, казала, і хоча б подивитися, що в цьому є. Карта смерть. Місяць. Ах ти ж посмотри. І чого нема? Стабільності. Ну да. А, дивіться, ну, як, як я казала, що ну, четвірка жезлів — це в нас, як то кажуть інколи, сімейна карта, але я не люблю цього казати. Це карта такого, знаєте, все-таки затишку, святкування, такого розслаблення після важкої праці. Ну, було б дивно, якби в карті смерть була б ця, ну, да, цього нема. Відпочинку в нас нема. А в нас є карта місяць, старший аркан, ну не хочуть карти показувати. А, значить, буде зміна, конкретна зміна для України а, в зрізі війни, в зрізі наших можливостей, куди буде направлена увага всього світу, да, про що, про що ми будемо думати, мріяти і писати в наших дописах. Я так можу сказати, що все ж таки я хочу, ну, хочу в цьому бачити, що буде якісна зміна активності в плюс, зміна в політичному аспекті теж для України. І в цьому моменті нам допоможе або жінка, жіноча енергія, або це буде щось там за лаштунками відбувається, про що ми не знаємо, про що нам не хочуть говорити. Я не про карту місяць, я про момент тлумачення. І оце те, що щось починається, воно якісно вплине на нашу ситуацію і поверне ще на один крок колесо А до нашої перемоги, пам'ятаємо, в нас випала а, при тасуванні шістка жезлів, перемога, да, маленька перемога тут і зараз. Але це важливо інколи для того, щоб повністю перемогти, а, треба почати з однієї маленької перемоги. І я думаю, що саме про це в нас говорить карта. Тобто карта смерті у нас іде як початок чогось нового. Да, це буде не зараз, це не буде прям, прям, прям в грудні. Але а, в цей період ми побачимо якісні зміни на позитивне для України в питаннях війни. Ось такий розклад. Я думаю, я не зайняла вас багато часу, всього десь приблизно двадцять хвилин. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше враження і як ви оцінюєте те, що нам сьогодні розказали карти. Дякую всім за увагу, гарного вечора, приємного святкування Самайну.